Добрий вечір, шановне українство. Хочу ось про що побалакати. Е, Є багато дуже в інтернеті е, описів, е, жалоб на те, що йде недозаряд акумулятора, йде зрив генерації від сонячної панелі. Я теж таке спостерігав. Сонечко є, є, потім хлобысь, я в определенный момент воно відпада панель, потім опять під'єднується, опять починає працювати. Ще є така проблема. Ну, по, по, ми поговоримо, чи проблема, чи це ні, що акумулятор е, не дозаряджається. Да. Тобто, коли сонце є, він заряджається. Потім, коли сонця нема, воно пада, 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 в общем, акумулятор розряджається. Чому розряджається? Тому що він живиться в будь-якому режимі пріоритетів, в будь-якому режимі зарядка від сонця або від сонця від мережі. Тобто йде розряд акумулятора вночі. Тобто живлення він в якому в режимі він не працював, він все одно живлення тягне з батареї, якщо батарея під'єднана. Якщо батарея не під'єднана, він тягне живлення з мережі. Якщо під'єднана батарея, він живиться тільки від батареї. Навіть якщо є мережа. І так, М П П Т. Що ми маємо? По-перше, про зрив генерації. Е, Досвід, е, опытным путем я це провірив. Можете в себе перепровірити. На жаль, ну, знімати це, це дуже довго, це на часи затягне відео, тому, ну, якщо ви вірите на слово, вірте, якщо ні, можете вдома перепровірити. Допустимо, от у мене навантаження двісті ват. І я в цей момент вмикаю чайник або включається насос півтора кіловата. Що відбувається? М П П Т не одразу набирає потужність. Він там двісті, чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча двісті, полтори. Ну, то есть там три-п'ять секунд він розганяється. В цей момент він оцю енергію, що не вистачає, він тягне з акумуляторів. Це я вже перевірив. По мірі того, як він розганяється П П Т, він з акумулятора менше, менше, менше і виходить в ноль, а потім, якщо сонця багато, воно починає ще заряджати акумулятори. Е, Що буває, коли от кажуть, ось він на сто відсотків акумулятор заряджається лише від сонця, а від мережі не хоче на сто відсотків заряджатися. Моя власна думка. Ну от представте собі таку ситуацію. У нас акумулятор заряджений на сто відсотків. В цей момент ми включаємо навантаження півтора кіловата.
Панелі розганяються, розганяються, доганяють тут до півтора кіловата на вихід, все нормально. В момент, коли він виключається, навантаження півтора кіловата виключається, М П П Т, воно не може отак по щелчку з півтора кіловата зіскочить в нуль або на двісті ватт. Тому що, ну, подивіться, от придивіться, що він теж так, в такій же послідовності скидує навантаження півтора кіловата, дев'ятсот, шістсот, триста, двісті або нуль. В цей момент він шурує, ну представте, двадцять ампер він шурує, і, і виключається чайник. Йому куди діватися двісті, двадцять ампер? Він їх починає пхати в акумулятор. Я це кліщами все відслідкував. От представте, в цей момент, якщо заряджений на сто відсотків акумулятор, куди він буде пихати оці двадцять ампер? В цей момент, якщо акумулятор заряджений по самі помідори на сто відсотків, він починає тупо від'єднувати панелі. Нема оці стрілочки по нулям, потім через деякий час вони опять підключаються і опять починають пхати. Тому я не вважаю це поломкою і не вважаю е, поломкою то, що, ну, кажуть, це глюк, це китайці там щось програмно, програмно нахімічили. Я вважаю, що е, хай воно в ніч лучше акумулятори входять недозаряжені, чим вони будуть стояти на сто відсотків. На, на, ну, на що акумулятори тримати все время в напрузі? От, ну, я вважаю, це правильно. Ну, якщо акумулятори там просіли там на п'ять-десять відсотків, то нічого з ними не станеться. Особливо, якщо це літієві акумулятори, то їм взагалі по барабану нема там ні пам'яті, ефекта пам'яті, нічого. Якщо кислотні, звісно, да, вони є пам'ять, вони цього не люблять, і рано чи пізно їм із-за таких от режимів прийде, вибачте, срака. Тому я не морочу собі голову, я знаю, що некоторі знімають цю плату керування, щось там перепрошивають, задрачують китайців. Я не вважаю, що це помилка. Я дослідами це довів, я зрозумів алгоритм роботи саме недо, проблеми недозарядки акумуляторів і проблему відпадання М П П Т. Тобто це, ну, не проблема, воно так, мені кажеться, воно так і повинно робити, щоб акумулятор був трошки недозаряджений, тому що в момент відключення навантаження, щоб було сонцю куди скидувати ці ампери, щоб, ну, не може воно так зразу від'єднатися, все одно ампери пруть. Понимаєте? І воно в цей момент його скидує на акумулятор. А так, ну, представте, якщо у вас акумулятор заряджений по самі піндори, і в цей момент на них ще плюс це скидує оцей імпульс. Або варистори отут от, в М П П Т контролери почнуть скидувати імпульси на землю. Або, ну, я не розумію, ну куди їм, надо ж кудись дівати. Я не, не утверждаю, що це правота, може, може, я помиляюсь. Ну це моє власне спостереження, моя власна думка. Хто стикався з цим, може написати в коментарі, може, я помиляюсь. Ну, може і ні. Дякую за перегляд. Вибачте, що багато всього напихав. Тримаємося, брати.